В Запоріжжі знищена пам'ятка старого Олександрівська. В будинку, що знаходиться за адресою Свердлова, 23А, що у історичній частині міста, зникли старовинні металеві сходи 19 століття. Ще тиждень тому вони були на своєму місці, а зараз про них нагадують лише фотографії. Першим пропажу помітив запорізький краєзнавець Роман Акбаш. Він підняв тривогу і розмістив інформацію про це в соціальних мережах. За його словами, старовинні сходи демонтував та вивіз підприємець, який чи то орендував, чи то придбав будинок.
Удивляют вот люди, которые, скажем, мыслят какими-то узкими, наверное, категориями, не мыслят какими-то более, вот, скажем, общественными, что это может быть интересно обществу, людям, что это историческая ценность, что представляет, да, представляет собой ценность, что стояла эта лестница, ну, в прямом смысле слова, 115 лет никому не мешала, и тут вот хозяину захотелось сделать ремонт.
Ці ковані чавунні сходи були зроблені наприкінці 19 століття на Олександрівському заводі Кацина. Вони пережили революції, війни, зміни державного устрою. Але пережити добу дикого українського капіталізму цьому артефакту не вдалося. Чи мав комерсант право позбавити наше місто історичної реліквії? На це питання ми сподівалися отримати відповідь в обласній інспекції охорони пам'ятників природи та культури. Але там поспілкуватись з фахівцями нам не вдалося. Телефоном нам відповіли, що директора нема на місці, всі інші у відрядженні і взагалі зараз обідня перерва. Тому зовсім не дивно, що в Запоріжжі, яке претендує на статус туристичного міста, один за одним зникають пам'ятки, які надають йому індивідуальності.
Даже вот боюсь называть адрес, но есть на одной из дверей в старой части города еще звоночек тех времен сохранился, на котором надпись «Поверни меня», он такой в виде ключика. Вот я теперь переживаю, да, как бы вот тоже какой-нибудь хозяин этого дома дверь не демонтировал, которая вот дверь, получается, уже, наверное, сотню лет там стоит, и вот пережила столько много всего. Вот за нее тоже страшно.
Зникнення історичних сходів активно обговорюють в соціальних мережах. Небайдужі запоріжці сподіваються, що на цю подію зверне увагу місцева влада або у підприємця прокинеться совість, і він поверне старовинний артефакт на місце. До речі, за непідтвердженою інформацією, сходи вже виставлено на продаж за 8,5 тисяч доларів.